Вітання усім! Щойно ця студія була зовсім темною, тому що виключили електроенергію, погасло світло, тому актуальною залишається тема енергетики. Сьогодні наш гість пан Андрій Конеченков, це голова правління Української вітроенергетичної асоціації. Пане Андрію, доброго дня.
Вітаю.
Ну, перш за все, в цих умовах актуальним питанням залишається те, як війна вплинула на е, сферу вітрової енергетики і як в цих умовах е, можна розвиватись і чи взагалі розвивається ця галузь.
Спершу хочу сказати, що сімдесят один відсоток залишився на тимчасово окупованій території вітроенергетичного сектору, це тисяча триста сімнадцять мегаватт. Але є позитивна новина, що саме протягом війни єдиний сектор, який розвивався, це була вітроенергетика. Було побудовано три вітроелектростанції в Миколаївській, Одеській і Львівській областях. А більш того, наші фахівці, наші будівельники, які стовкнулися з величезною проблемою відсутності західних експертів, які з початку війни покинули Україну, самотужки будували вітроелектростанції, ввели в експлуатацію. І сьогодні ми маємо додаткову електроенергію саме за рахунок вітроенергетики.
Який реальний потенціал вітрової енергетики має Україна і що заважає його реалізовувати?
В першу чергу, вісімнадцятого червня ми презентували з Національної лабораторії з відновлення джерел енергії Сполучених Штатів Америки перший електронний вітровий і сонячний атлас. Саме він дозволяє зайти на цей атлас, закласти свої дані, координати і подивитися, наскільки там є вітер. А цей атлас був розроблений починаючи з двохтисячного по дві тисячі двадцять третій рік, тобто за цей період на різних висотах, починаючи від двадцяти до ста двадцяти метрів, можна подивитися цей вітер. І саме це дає можливість розглянути потенційні нові площадки. На даний час у нас приблизно п'ять тисяч мегаватт нових проєктів, які знаходяться в першу чергу на західній і центральній частині України. Частка знаходиться на території Миколаївської і Одеської області. І ми очікуємо, що до дві тисячі двадцять сьомого року ми можемо розвивати цей потенціал. Це дуже важливий показник, тому що саме вітроенергетика, вона стійка до е, обстрілів. Не можна пошкодити всю вітроелектростанцію, можна пошкодити одну вітротурбіну, решта продовжує працювати.
Технології постійно змінюються і хочеться зрозуміти, які зміни відбулися за останні роки у галузі вітрової енергетики і що варто очікувати у майбутньому.
В першу чергу змінилася одинична потужність сучасних вітротурбін. Якщо ще в дві тисячі одинадцятому, дванадцятому, п'ятнадцятому роках ми встановлювали, встановлювали максимум трьохмегаваттні вітротурбіни, сучасні вітростанції в Україні ми будуємо вже на рівні шість мегаватт одиничної потужності. Більш того, дуже активно розвивається сектор так званої офшорної вітроенергетики чи морського базування. Якщо послідкувати за Європою, сьогодні і всі Балтійські країни, і Німеччина, і Велике Сполучене Королівство, багато країн, які розпочали розвивати саме в морі будівництво вітроелектростанцій. Я нещодавно був в Данії в портах, які вже перетворені на підприємства для будівництва саме вітротурбін, які прямо з порта їдуть в морі, встановлюються і починають генерувати електричну енергію. Це дуже новий напрямок, але він дуже швидко розвивається.
Існує безліч міфів про вітрові турбіни. Вони вбивають птахів, під вітряками немає хробаків, гризунів, шум не дозволяє від турбін нормально жити. Чи могли б ви спростувати якісь такі міфи або навпаки підтвердити, що вони дійсно існують, якісь такі недоліки?
Ну, насправді є дуже багато а, противників, які не підтримують вітроенергетику. Іноді є активісти, які в цьому не дуже розуміють, іноді є а, політичні а, впливи, іноді є впливи місцевих а, бізнесів, які не хочуть будувати в себе вітроелектростанції. Але у нас є закон про оцінку впливу на довкілля, який передбачає перелік відповідних досліджень, починаючи від дослідження, як птахи будуть відчувати себе, коли буде вітряк, як будуть червонокнижні рослини пересаджені, відновлені і так далі. Без оцінки впливу на довкілля, без цього звіту жодний банк не надає коштів. Тому всі ці фейки, вони дуже легко можна їх розвінчувати, показуючи якраз правильними дослідженнями вітростанції. Але хочу сказати, що дуже важливий момент в цьому, що обов'язково перед будівництвом вітроелектростанції треба проводити громадські слухання з громадами. І не тільки з громадами, на території яких буде будуватися вітроелектростанція, які отримують безпосередньо якісь соціальні переваги від цього, але і з сусідами, які знаходяться поруч. І як тільки ви домовитесь з громадами, я думаю, що ніяких фейків, ніяких проблем в подальшому розвитку вітроенергетики не буде.
До того моменту, як вітряк встановлюють, треба пройти багато етапів. Розкажіть, які такі ключові моменти варто виділити, щоб глядачі зрозуміли, що таке вітрова енергетика і наскільки вона складна.
Ну, в першу чергу хочу зазначити, що да, багато не розуміє, що таке встановити вітротурбіну, що таке побудувати вітроелектростанцію. Це не дерево посадити, це процес, який а, треба виконувати для того, щоб проводити, для того, щоб встановити правильну вітроелектростанцію, щоб вона генерувала електроенергію, і інвестор був задоволений, і місцеве населення отримало відповідну кількість електроенергії. В першу чергу треба обрати територію, де взагалі є вітропотенціал. Ми не можемо поставити вітряк в лісу, в лісі чи де в якомусь ямі, де немає вітру ніякого. Ми маємо обирати ділянку, де є відповідний потенціал, при якому буде працювати вітротурбіна. По-друге, дуже важливий момент – це, я вже згадував, оцінка впливу на довкілля. Обов'язково треба зробити відповідний звіт, провести відповідне дослідження, з'ясувати це з громадськістю, отримати дозвіл на будівництво і далі вже будувати. Ну і на останнє це обов'язково це приєднання. Сьогодні дуже активно е, йде розмова про те, що треба робити децентралізовану електроенергію, тобто розміщати вітротурбіни не е, великими вітропарками, а більше все ж таки концентруватися на громадах. Але для цього треба вирішувати питання приєднання до електромереж. Чим ближче ти знаходишся до електричної мережі, тим простіше можна приєднати вітротурбіни. Хоча, якщо говорити про офшорну вітроенергетику або вітроенергетика, яка буде забезпечити промислове підприємство, тоді можна говорити і про великі вітроелектростанції, але знов-таки це в першу чергу це вітродослідження, це оцінка впливу на довкілля і це питання приєднання, як вітроенергетика буде працювати в енергетичній мережі і як вона буде балансуватися з іншими виробниками електричної енергії.
Дякую за розмову, дякую за вашу роботу, тому що зараз енергетична безпека – це один із пріоритетів держави. Ну а глядачам дякуємо за увагу, і якщо для вас тематика вітрової енергетики стала цікавою, то підписуйтесь на сторінки асоціації, і там буде більше інформації, тому що про все ми не встигли проговорити.